І вернемося ще раз по тому насосику УТНу. Чому ми замінюємо кулачковий вал на новий? Ну, вроді би на вигляд нічого. Але що ми маємо? Ну, підшипники тут розбиті капітально, але не в підшипниках діло. Тут хтось щось пиляв. Вже тут немає. Ну, тут ще не зовсім критично, ну, але теж не. Ось цей кулачок. Цей кулачок хтось пиляв на цьому, на наждаку. Тої вершинки майже нема. От. Що тут лишилося? Оце пиляне. Тут та сама от робоча частинка, по якій бігає ролик, а тут спилене і тут спилене. Тобто воно вже тут вже немає того кута, щоб мало мати. Ну, хтось собі його пиляв. От тут теж попилено. І теж от, ось де ролик бігає, тут також вже немає того, що має бути. Тому і міняємо. Не можемо дозволити собі таке поставити назад. Клієнт попереджений, з клієнтом все узгоджено. Міняємо.